Вихід, глава 12. І сказав Господь Мойсеєві й Ааронові в єгипетській землі, промовляючи: «Цей місяць для вас – початок місяців, першим він буде для вас між місяцями року. Промовте до всієї ізраїльської громади, кажучи: 10-го дня цього місяця нехай кожний візьме ягня на родинний дім, ягня на сім'ю. Якщо ж сім'я замала, щоби з'їсти ягня, то нехай прийме до себе свого сусіда, який близько до його дому, за кількістю душ. Кожний нехай вирахує, скільки потрібно їдців, аби з'їсти ягня. Ягня у вас нехай буде без вади, однолітній самець, візьмете його з овець або кіз. Тримайте його до 14-го дня цього ж місяця, а ввечері заріжуть його вся велика ізраїльська громада, і візьмуть його кров, і помажуть нею обидва одвірки та поперечку в тих домах, у яких його їстимуть. І цієї ж ночі їстимуть м'ясо, спечене на вогні, та опрісноки, і їстимуть його з гіркими травами. Не будете їсти його сирим, ні вареним у воді, а лише спеченим на вогні з головою, ногами та нутрощами. Нічого не залишите з нього до ранку, але те, що залишилося з нього до ранку, спалите на вогні. А ось, як будете їсти його, стан ваш підперезаний, взуття на ваших ногах, а посохи у ваших руках, і їстимете його з поспіхом. Це Пасха Господу. Цієї ночі я пройду по єгипетській землі і уражу кожного первістка в єгипетському краю, від людини до тварини, і здійсню суд над усіма єгипетськими богами. Я Господь. І буде кров на домах, у яких ви перебуваєте, для вас ознакою, і побачу кров, і обмину вас, і не буде у вас згубної пошесті, коли уражу єгипетську землю. І буде для вас цей день пам'ятним, і святкуватимете його як свято для Господа у ваших поколіннях, як вічну постанову його святкуватимете. 7 днів їстимете опрісноки, вже з першого ж дня усунете закваску з ваших домів.
Кожний, хто їстиме квашене з першого дня аж до сьомого, така душа буде вигублена з посеред Ізраїля. Перший день буде святе зібрання, і сьомий день зібрання святим буде для вас. Усяка праця не робитиметься тоді за винятком того, що їсти кожній душі, тільки те ви робитимете. І ви будете дотримуватися свята опрісноків, адже саме того дня я вивів ваші війська з єгипетської землі, тож зберігатимете цей день у ваших родах як вічну постанову. Опрісноки будете їсти з вечора 14-го дня першого місяця і до вечора 21-го дня місяця. 7 днів закваски не сміє бути у ваших домах. Кожний, чи то з осілих чужинців, чи з місцевих жителів краю, хто буде їсти квашене, та душа буде вигублена з ізраїльської громади. Нічого заквашеного не їстимете, в усіх місцях вашого поселення їстимете опрісноки. Тож Мойсей покликав усіх старійшин Ізраїля і сказав їм: «Ідіть і виберіть собі вівцю на вашу сім'ю та заколіть Пасху. Ви візьмете в'язку іссопу, вмочите в кров, яка в посудині, і помажете верхній та обидва бокові одвірки кров'ю, що в посудині. Ніхто з вас хай не виходить за двері свого дому аж до ранку. І Господь перейде, щоб уразити єгиптян, і побачить кров на верхньому та на обох бокових одвірках, і промине Господь двері. Він не дозволить губителеві війти у ваші доми, щоб погубити, і збережете це слово як постанову для себе і для своїх синів навіки. Коли ж увійдете у землю, яку дасть вам Господь, як Він говорив, то збережете це служіння. І буде, коли вас запитають ваші сини, що це за служіння у вас, то ви скажете: це пасхальна жертва для Господа, який проминув доми Ізраїлевих синів у Єгипті, коли уражав єгиптян, а наші доми врятував. І поклонився народ, і впав ниць, і пішли сини Ізраїля, і зробили так, як заповів Господь Мойсеєві та Ааронові, так вони й зробили.
І сталося опівночі, Господь уразив кожного первістка в єгипетській землі, від первістка фараона, який сидить на престолі, до первістка в'язня, який у в'язниці, та кожне первородне з домашніх тварин. І вночі встав фараон, він і всі його слуги та всі єгиптяни, і зчинилося велике голосіння у Єгипті, бо не було будинку, в якому б не було мерця. І фараон вночі покликав Мойсея та Аарона і сказав: «Вставайте і забирайтеся спосеред мого народу, і ви, і сини Ізраїля, ідіть, служіть Господу так, як кажете. Забирайте і своїх овець, і вашу худобу так, як ви говорили, і йдіть, та поблагословіть і мене». І насідали єгиптяни на народ, аби без зволікань випровадити їх із землі. Інакше, говорили вони, всі ми помремо. Тож люди взяли тісто, перш ніж воно вкисло, і свої діжки, замотані у власний одяг, несли на плечах. І сини Ізраїля зробили за словом Мойсея, випросили в єгиптян посуд срібний та посуд золотий і одяг. Господь дав милість своєму народові в очах єгиптян, і ті дали їм, тож вони пограбували єгиптян. І вирушили Ізраїлеві сини від Рамесеса до Суккота, близько 600 тисяч піших чоловіків, крім дітей, а також велика змішана група вийшла разом з ними, і дуже багато овець, худоби і домашніх тварин. А з тіста, яке винесли з Єгипту, вони напекли прісних коржів, бо воно не вкисло, оскільки їх вигнали з Єгипту, і вони не могли затриматися, тож і їжі собі не приготували. Час перебування синів Ізраїля, коли вони жили в Єгипті, 430 років. І сталося, що після 430 літ саме цього дня вийшли всі Господні війська з єгипетської землі. Це ніч чування для Господа, щоб вивести їх з єгипетської землі. Ця ніч – ніч чування для всіх синів Ізраїля впродовж їхніх поколінь.
І Господь сказав Мойсеєві й Ааронові: це закон про Пасху. Жодний чужинець не їстиме її, а кожний раб, куплений за гроші, коли обріжеш його, тоді їстиме її. Чужинець чи найманець не їстиме її. Їстимуть в одному домі, не будете виносити м'яса з хати, і кістки не поламаєте в ньому. Вся громада синів Ізраїля буде виконувати це. Якщо ж з тобою буде жити чужинець і забажає справити Пасху Господу, то має бути обрізаним в нього кожний, хто чоловічого роду, і тоді нехай приходить справляти її. Він буде такий, як і місцевий мешканець землі. Жодний необрізаний не їстиме її. Для місцевого мешканця і для прибулого, який поселився між вами, закон буде один. І зробили всі Ізраїлеві сини так, як заповів Господь Мойсеєві й Ааронові, так вони і зробили. І сталося, що того дня Господь вивів з єгипетської землі синів Ізраїля за їхніми підрозділами.